Спостереження за кульбабками. Кульбаба росте і на полі, на луках, і на дачі, і у лісі. Зацвітає кульбаба ще навесні. Квітки у цієї рослини яскраво жовті, здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовують їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіточок дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосиками на кінці. Сім'янок у рослини дозріває багато, вони і утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітра. Повіває вітер, і сім'янки зриваються з кульбаби і дружною юрбою відправляються в подорож по повітряному океану. І летіти вони можуть підхоплені повітряними потоками досить довго. А коли сім'янки сідають на землю, то на місці з'являються нові кульбаби. Кульбаба – живуча рослина, вона росте повсюди. Садівники і дачники, якими кульбаба заважає вирощувати культурні рослини, борються з нею постійно. І хоча кульбаба не люблять садівники і дачники, рослина ця є дуже корисною. Наприклад, з молодого листя і стебел кульбаби роблять смачний салат. А з квіточок цієї рослини, виявляється, можна приготувати варення. Підсмажене коріння кульбаби може з успіхом замінити каву. Використовують кульбабу і в медицині, причому використовують і коріння, і листя, і сік рослини.
Препарати на основі кульбаби допомагають від багатьох хвороб і володіють антивірусними, антиоксигенними, протидіабетичними властивостями. Відомі і косметичні властивості кульбаби. Маска з її свіжого листя добре зволожує шкіру. А настій з квіток кульбаби допомагає боротися з веснянками. Дякую за увагу!